Собі класні захисні камені. Тигрове око, бичаче око, тут і соколине око. Це на розмір 16-17, у мене залишився 12 мм бусинки. Да, це 220. Напишіть мені у Viber або в Instagram, в шапці профілю мій Instagram. Такий от цікавий браслетик також. Це у нас лаврікіт і місячний камінець. Такий рожевий кварц є. 10 мм бусинки. От до нього ще каблучка рожевий кварц є отака. Теж тут регулюється застібка. Браслетик 250, каблучка 180. Є ще такий турмалін. Турмалін, от кажуть, теж гарний захисний камінець. Такі от регулюються тут, в смислі різнокольорові такі бусинки тут. І теж можу зробити на різний розмір. Браслетики. Зап'ястя. Пишіть, який у вас номер зап'ястя. І переробляю під ваш розмір. Такі от зелені камені. Це у нас тут котяче око, пресовка бірюза, африканська бірюза, смарагдовий нефрит. Це у нас тут, що тут? Нефрит, унакіт трошки і ангеліт. Теж дякую всім за вподобайки, хто ставить, не забуває. І репости. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, там трансляції зберігаються, можна подивитися в записі їх. В TikTok, на жаль, трансляції не зберігаються. Просто онлайн можна подивитися, а потім вони закриті в доступі. Так що, хто не вспів, можна ще підписатися. YouTube канал у мене теж Наталі М називається, можете подивитися в записі. Такий цікавий рожевий кварц, перламутри. Перламутри. Такий 250. Є ще такий гарний. Тут у нас міксований браслетик гарний.
Тут теж і димчатий кварц, і гранат, тигрове око, річкові перли, перлинки різні, ніч Каїру, помаранчевий халцедон. Такі різні камені теж гарний браслетик. Теж, якщо кому цікаво, робіть скрін собі, відправляйте мені в Instagram і домовимося, як вам його відправити. Це у нас аметист 8 мм бусинки, 300 гривень. Такі от прозорі гарні бусини. Є сердолік 220 гривень, 8 мм бусинки. Теж от гарні тут такі от переливи у них, якби шари різноманітні. Отакий от гарний сердолік. Сердолік не завжди такий гарний. А тут такий цікавий попався. Гарні бусини. Як схожі, як у ботсванського агата, такі полосочки. Більше можете браслетиків ще теж подивитися у мене в TikTok. На самому каналі в TikTok. Отаке от котяче око. 8 мм, теж 200 гривень. Змієвик, шамбала браслетик 220. Такі от бусинки цікаві. Тут регулюється гарно застібка, шамбала браслет. Теж починаючи там від 18 і більше можна робити розмір. Так, отакі тут теж мікси гарні, тут і лепідоліт є.